Житомир вчасно увійде в опалювальний сезон. У цьому запевнив директор «Житомиртеплокомуненерго» на виконкомі двадцять першого вересня.
п'ятнадцятого ми запустимо місто.
Да, хоч першого. Не зрозуміло, з якою вартістю газу, але запустимо.
Ми готові, все місто буде з теплом.
За словами начальника управління комунального господарства, на зараз технічна готовність міста до зими на рівні дев'яносто п'ять відсотків.
Буквально вчора проводили нараду з керівниками управляючих компаній, які обслуговують житловий фонд. І зараз ми оцінюємо готовність десь на дев'яносто п'ять відсотків. Але практично всі роботи, які заплановано виконати, вони будуть завершені до першого жовтня. Зараз у нас ще теплокомуненерго проводить завершення робіт по декількох теплових мережах по заміні. Загалом в цьому році було замінено чотири кілометри теплових мереж, це досить суттєво.
Зрештою, з двадцять шостого вересня комунальники візьмуться за останній етап підготовки до опалювального сезону – перевірку систем теплопостачання.
Це останній штрих такий перед початком опалювального сезону, саме заповнити системи і перевірити якість виконаних робіт, які виконувалися на протязі літнього періоду.
Чи не єдиним, відтак головним чинником, що може вплинути на затримку запуску опалювального сезону, Олександр Марцун називає війну та можливі її наслідки. Але і на цей випадок є чіткий план дій.
Затримки можуть бути пов'язані, по-перше, те, що все-таки війна продовжується і ніхто не застрахований від якихось прильотів. От, але навіть на цей випадок пропрацьовано з керівниками комунальних підприємств та житлових підприємств різні варіанти надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути в військовий період.